Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Цей день, що його сотворив Господь, тож радімо і веселімося в нім. Кожного року, в день Святої Пасхи, ми співаємо ці слова Священного Писання, які додають нам розуміння того, наскільки великим є День Воскресіння Христового. Слово Пасха, що є єврейським і в перекладі означає перехід, святкувалося це свято в Ізраїлі, в Старому Завіті. І історія цього, цього свята пов'язана із виходом ізраїльського народу із єгипетської неволі. Відомо є, що перед цим слідували десять кар на єгипетський народ, тому що фараон не хотів відпускати Богом вибраний народ, який мав вийти із неволі, яка тривала чотириста тридцять років. І ось десята кара, яка була зведена на Єгипет, це була смерть первороджених. Тому Господь повелів усім євреям, щоб вони закололи ягня і покропили одвірки свого дому кров'ю того агнця. Це означало, що коли буде ангел смерті, ангел-губитель, позбавляти первороджених в Єгипті, він мав би оминути, пройти мимо того будинку, одвірки якого будуть окроплені кров'ю агнця. І ось уявіть собі, що в Єгипті не було жодного дому, не було жодної родини, де б не було плачу, тому що від людини і до скотини первороджений помер у кожному домі, окрім тих домів, одвірки яких були окроплені кров'ю агнця. І ось оце і є Пасха – перейти, пройти мимо, оминути. Ми, новозавітні християни, окроплені кров'ю Агнця Христа непорочного, який прийшов в цей світ, прийняв людське тіло, який був усьому схожим до нас, окрім гріха, який претерпів муки і страждання та жахливу смерть на Голгофському хресті, щоби цією кров'ю окропити одвірки нашого серця.
Ось чому так важливо в дні Великого посту приступати до тайни покаяння і святого причастя. Ось чому так важливо бути учасником і бути причасним до Воскресіння Христа і, зокрема, перед тим розуміючи, усвідомлюючи, розважаючи над тою тайною, яка сталася на Голгофському хресті. Адже там, на Голгофському хресті, помер не просто чоловік, не просто людина, а Богочоловік, Боголюдина. І помер не за свої гріхи, а за гріхи всього людства. Пролив свою кров і помер на хресті, щоби визволити нас від вічної смерті і дарувати нам вічне життя. Подібно як ізраїльський Богом вибраний народ провадив цю мандрівку сорок років пустинею, так само і ми, новозавітні християни, впродовж святої Чотиридесятниці, впродовж сорока днів звершуємо оцю мандрівку Великого посту. На цій дорозі нас часто чекають випробовування, спокуси, часто падіння. Але поруч з тим ми продовжуємо іти, іти цією дорогою куди? До землі обітованої. Як вибраний Богом і благословенний ізраїльський народ ішов до обіцяної землі, так і ми з вами слідуємо до того, що Господь обіцяв тим, які люблять Його. Це життя вічне. Це те, що око не бачило і вухо не чуло, що людині на серце не спало, те Бог приготував тим, які люблять Його. Як важливо, дорогі во Христі, нам у цій мандрівці нашого земного життя завжди про це пам'ятати. Як нам важливо іти цією дорогою, не нарікаючи. Як нам важливо іти, не озираючись назад. Як нам важливо, коли ми впадемо, піднятися і знову іти. Тому що попереду чекає віруючи Христа те, що Господь обіцяв нам. Тому, власне, сьогоднішній день є тим днем світлого Христового Воскресіння, є днем Пасхи Господньої, є днем, коли перемагається зло добром, коли темрява перемагається світлом, коли Господь, який претерпів муки і страждання, але цими терпіннями, цими стражданнями, а водночас і смиренням, проявленим ним на хресті, Він спасає всіх від першоствореного Адама і до останнього, хто народиться на цій землі. Є тільки одна умова. Нам необхідно прийняти Його.
Нам необхідно увірувати в нього. І тому ми чуємо сьогоднішнє євангельське читання, а всім, що його прийняли, дано владу дітьми Божими стати. Наскільки це важливо бути дитиною Божою. Уяви собі, брате і сестро, що ти є син або донька царя царів. Не земного батька і матері тільки, але сином чи дочкою, дитиною Божою. Для цього треба тільки що? Прийняти Христа. А далі Господь каже, що треба повірити. Каже, кожен, хто вірує в мене, життя вічне, той має. Я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, життя вічне, той матиме. Тобто наша віра має заключатися не лише в тому, що Бог є. Наша віра має заключатися не лише в тому, що дві тисячі років тому Господь жив на цій землі, на якій ми живемо. Ходив своїми стопами по цій землі, по якій ми ходимо. Просто визнати історичний факт, який мав місце в історії людства, цього замало. Ми маємо повірити в те, що Христос не просто помер на хресті. Як багато хотіли, щоб на цьому все закінчилося. Як багато людей і сьогодні думають, що смертю Христа на хресті все закінчилося. А дехто думав, що все закінчилося, коли запечатали гріб, в якому положили мертве тіло Ісусове. Але сьогоднішній день говорить нам про те, що гріб порожній, Христос воскрес, і жінки-мироносиці, які прийшли до гробу, побачили ангела, який сказав, чого ви шукаєте живого між мертвими, його нема тут, він воскрес, як і казав вам. І ось наскільки важливо в житті християнина повірити в те, що Христос не просто народився, що Христос не просто жив на цій землі, що Христос не тільки помер за нас на хресті, що Христос не тільки був покладений мертвим тілом до гробу, але що Христос воскрес і живе вічно. Перебуваючи по правиці Отця, Він ходатайствує перед своїм Отцем за тих, які вірують в Нього, за тих, яких Він пролив свою невинну кров. І якщо ми є учасниками цієї віри, якщо ми є учасниками цієї жертви, то відповідно і імена наші записані в книзі життя. А передусім імена наші записані на долонях Христа. Згадаємо, як Христос Воскреслий з'явився своїм учням і показав їм свої руки і ноги. На них були відсвяшні знаки.
І ці відсвячні знаки говорять про те, що на тих долонях написані імена тих, за кого Господь помер. Імена тих, хто вірує в нього. Імена тих, які прийняли Його і стали дітьми Божими. Наскільки це важливо сьогодні? І ми маємо розуміти, що наша Пасха – це Христос, закланий за весь світ. І тому я щиро вітаю вас, дорогі во Христі, брати і сестри, і бажаю вам щирої і палкої віри в Воскреслого Господа. Пам'ятаємо, що Господь наш живий Бог, що Господь наш всюди присутній, що Господь завжди готовий вислухати нас, почути нас. Навіть той час, коли нам скорботно, той час, коли ми переживаємо якусь тривогу, той час, коли ми маємо якусь біду і скорботу, ми можемо прийти до Нього, бо Він сказав: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Ви знаєте, є такі випадки в житті, коли людина не може заспокоїти. Жодна людина. Навіть будь-яке заспокоєння або будь-яке слово може ще більше роздратувати ту людину, яка має якусь скорботу. Але є той, хто бачить серце людини, який може нахилитися над скорботним, який подає свою проколоту руку тим, які цього потребують і які приходять до нього. Пам'ятайте, ім'я йому Воскреслий Христос. Якщо зараз у ці дні пасхальні ви відчуваєте якусь скорботу, якусь втрату, ви переживаєте, ви хвилюєтеся, прийдіть до Христа, Він заспокоїть ваше серце. Дозвольте Йому бути вашим утішителем, Він хоче цього. Чи хочете цього ви? Наскільки важливо сьогодні і всі часи, і всі моменти, які бувають в нашому житті, прийти до Христа і довірити Йому своє серце, довірити Йому свою проблему, довірити Йому своє життя. І тільки Він, люблячий і милосердний, може дарувати нам той спокій, який необхідний є в нашому житті. І тому дуже важливо є, дорогі во Христі, щоб не, не зводилося все оце свято тільки до одної традиції, але щоб поруч з цим ми глибоко занурилися в той зміст, що відбулося, яке це має значення для мене, зокрема, яке це має значення для нас, сучасних християн, як ми можемо цим скористати. І відповідно, коли ми в це занурюємося, коли ми в це віруємо, коли ми це приймаємо, тоді відчуваємо Божу присутність у своєму житті і відчуваємо, що Він любить нас, відчуваємо, що Він поруч з нами, І відчуваємо оцю всепрощаючу Його любов, Його милість, Його благість. Тому хай милість Воскреслого Господа Ісуса Христа перебуває з усіма вами. Амінь. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!